Вітаю, з вами YouTube канал Главред і журналіст Надія Майна. Очільник Українського міністерства закордонних справ Андрій Сибіга під час форуму «Україна. Рік 2025» заявив, що президент Володимир Зеленський ставить завдання закінчити війну і досягнути справедливого миру вже у 2025 році. І, як зазначив сам Сибіга, Україна справді має шанс зробити це. Про те, наскільки реалістичним є виконання завдання щодо завершення війни цього року, ми поговоримо з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня, вітаю.
Пане Олександре, на вашу думку, чи не надто амбітне завдання ставить президент, коли говорить про завершення війни вже цього року? Наскільки це реалістично і за яких умов, на вашу думку, це можливо?
Тут питання у тому, як розуміти сам цей вислів про завершення війни. Якщо розуміти це, що завершення війни для нас це перемога, а перемога – це повернення усіх наших територій, які зараз є окупованими Росією, тобто я маю на увазі усіх територій до кордонів 1991 року, ні, це не реалізуємо за 2025 рік. І це якраз раціонально, логічно та реалістично. Але якщо пан президент має на увазі в даному випадку, що у 2025 році може бути тимчасове призупинення ведення вогню на якихось умовах, відповідно, з якимось результатом для України в питанні повернення окремо взятих якихось ділянок та територій, шляхом, наприклад, тих самих контратакуючих або контрнаступальних дій, або дипломатичної роботи, то це якраз ми можемо також називати, що це припинення тимчасове, але війни. Війна сама по собі, в загальному розумінні, вона не зупиниться, допоки ми не повернемо свої території. Я навіть скажу більше. Якщо будемо дивитися в майбутнє і уявимо собі таку ситуацію, коли дійсно ми виходимо на кордони 91-го року повністю з тимчасово окупованим півостровом Крим, з Донецькою, Луганською областю, то і тоді війна не завершиться, тому що Росія, вона ніколи не відмовиться від експансивних своїх амбіцій, оцих недоімперських амбіцій щодо території України. І тому, в принципі, це Поняття, воно, ну, трохи, скажімо так, може бути незрозумілим, тому що у кожного своє бачення того, що таке припинення війни. В короткостроковому якомусь тимчасовому форматі так, це цілком можливо, але для цього повинно, щоб відбулись відповідні умови, тому просто так це не відбудеться.
Якщо говорити про перший варіант – пауза у війні, на вашу думку, кому ця пауза зараз буде більш вигідною – Україні чи Росії? І чи насправді Росія зацікавлена у призупиненні бойових дій зараз?
Так, Росія зацікавлена в призупиненні бойових дій, бо Росія зараз знаходиться, ну, скажімо так, в досить скрутному становищі, тому що її війська, вони виснажені, максимально виснажені. Її війська станом на сьогодні не можуть проводити великих загальновійськових наступальних операцій. І ми навіть бачимо це зараз по фронту. Вперше з, ну, скажімо так, протягом 24-го року цього не відбувалося. Тому вперше з 2023 року Сили оборони України перейшли до системних контратак. Системні контратаки на Покровському напрямку. Ми зараз це бачимо. Це звільнення декількох населених пунктів, це контратаки в районі Піщаного, Водяне, Друге і так далі. Це, в принципі, на сьогодні, з початку 25-го року, вже кожного тижня відбувається ось така системність. Раніше такого не було. Протягом всього 24-го року такого не було. Якщо зараз ми бачимо на Покровському напрямку, але при цьому на Покровському напрямку сконцентрована найбільш боєздатна, найбільш така серйозне угруповання ударне, яке складається з групи військ «Схід», групи військ «Центр», групи військ «Південь», сконцентрована 41-ша загальновійськова армія, 2-га загальновійськова армія, тобто велика кількість сил та засобів. І вони не можуть утримати ту територію, яку вони захоплюють. І змушені залишати ті позиції, які нещодавно тільки на них виходили. Тобто це якраз і демонстрація того, я вже не кажу про те, що вони зараз їздять на віслюках і йдуть в штурми на «Жигулях», УАЗіках та Нівах. Тому для Росії потрібна ця пауза, максимально потрібна. Але ми навіть зараз чуємо в заявах того ж самого МЗС Росії, що вони не будуть припиняти вогонь допоки, або не будуть ні про що домовлятися, якщо не йдеться про те, що їм фактично подарують Херсонську, Запорізьку області і Донецьку, і Луганську. Тобто, якщо те, що вони внесли в свою зґвалтовану конституцію, це взагалі лунає як щось з реальністю і близько немає ніякого відношення до реальності, але це їх позиція. Навіть знаходячись в такому стані, Вони продовжують сипати ультиматумами. При цьому в них ще є Курська область, досить проблематична. І ось в цьому контексті від цього вони і будуть відштовхуватись. Вони будуть йти на контакт, про щось говорити, але допоки вони не закриють Курську область, допоки не закриється питання з українськими областями, які вони хочуть остаточно окупувати, ну їм ніхто не дасть, їм ніхто не дозволить окупувати знову Херсон та Запоріжжя, а сил в них на це нема. А тому тут є ось такий момент, в якому Росії з одного боку дуже-дуже потрібна зараз пауза, щоб відновити свій потенціал, і вони будуть його відновлювати, щоб потім розпочати черговий наступ, чергову війну через півроку, через рік, але ще більш кроваву і більш інтенсивну, бо ресурсів буде набагато більше в них на той момент. Але при цьому вони хочуть собі щось забрати, ну навіть не напрягаючись. От для них така дилема.
Виходить, що для України ця пауза у війні не буде вигідною, тому що Росія посилиться і розпочнуться бойові дії з новою силою. Але чи є у України зараз ресурси і можливості продовжувати стримувати наступ росіян, нехай навіть у такому вигляді, як ви зазначили, на віслюках, жигулях і так далі? Чи може Україна ще протриматися без паузи?
Так, безумовно, ми можемо тримати оборону, у нас є такі можливості, я навіть скажу більше. Ми можемо тримати оборону, навіть якщо США нам не будуть постачати озброєння. У нас вже був такий приклад. Це жовтень 2023 року, коли в Конгресі США розпочалося блокування допомоги Україні республіканцями, саме трампійським крилом, вони були ініціаторами, і це блокування затягнулося на півроку. Півроку ми не отримували допомоги від США. І тоді Росія якраз знаходилася на піковому показнику свого наступу, який вона розпочала з Авдіївського напрямку в жовтні 23-го. І ми протримались тоді, коли у Росії був зовсім інший потенціал. Це нескінченні механізовані накати. Ми пам'ятаємо, як вони йшли на штурми, відповідно, великими механізованими колонами. Ці колони знищувались, а за ними йшли ще, і ще, і ще. Тобто в них тоді був цей потенціал. Зараз хто їде на штурми? Або пішки, або на «Жигулях», або на віслюках. Ну, тобто відчувається різниця. Тому тоді ми без допомоги США дуже складно було. Були втрати території, були втрати особового складу, але ми витримали. А так само і зараз, тим більше ми зможемо тримати оборону в такому стані. Росії не можна давати можливість перепочити. Її треба виснажувати і далі. Якщо ми ставимо за мету перемогу над Росією, то це процес виснаження повинен тривати і далі. Бо Росія досі не готова вести адекватні переговори як вони говорять, з реаліями на землі. Реалії на землі полягають у тому, що якщо вони продовжать в таку інтенсивну війну і далі, то через деякий період вони не зможуть не те, щоб наступати, згідно з їх з уставом загальновійськової наступальної операції, які є у російській армії, вони не зможуть навіть тримати оборону. І тоді вони будуть втрачати території, які захопили, безумовно. Але одна справа, коли ти їх в будь-якому разі втратиш, і ти це розумієш, а зовсім інше, що ти їх будеш втрачати, але при цьому ти будеш втрачати ще більше економічно ресурсів, людських ресурсів, техніка. Ну, техніку вони, для них вона дорожча, аніж люди. Це ми всі дуже добре знаємо. І от обирай, втратити щось чи втратити в 10 разів більше.
Який період Росія може воювати, не тільки, як ви кажете, наступати, але й оборонятися, от якщо їй не давати перепочинок, скільки вона ще може протриматися?
Ми бачимо, що на Покровському напрямку в них вже є серйозні проблеми. Ми бачимо, що на своїй власній території в Курській області вона дуже повільно проводить контрнаступальну кампанію, гальмує вже фактично 7 місяців. І це стосується майже кожного аспекту. Ми бачимо, що в зоні відповідальності групи військ Дніпро, це Лівобережна Херсонщина і Запорізька область, по фактично, ну, по Оріхівський напрямку, по межі Оріхівського напрямку та Гуляйполе, це зона відповідальності ГВ Дніпро, взагалі нема активності. Ну, тобто вони там щось в Запоріжжі ще і в районі Херсонських островів намагаються ще щось зробити, але у порівнянні з Покровським чи напрямком, чи Кураховським виступом, чи Лимано-Куп'янською вісю навіть, ну, це зовсім інша активність. Вона майже, це одна з найбільших груп військ Дніпро, але при цьому вона найменш ініціативна. Там найменша ініціатива. І так далі. Можна довго продовжувати. Тому, в принципі, я скажу так, Росія в першому півріччі 25-го року буде виснажена настільки, що вона ось цю здатність тримати оборону вона втратить. В неї буде можливість проводити наступальні дії по інерції виключно людським ресурсом. Тобто вона зараз трансформується в виключно піхотну компоненту. Це те, що було очікувано. Вони зараз повністю переходять в піхотний формат. Це не дає результату. Тобто, якщо раніше вони мали можливість там захопити за місяць 600 там, квадратних кілометрів, 700 квадратних кілометрів територію України на пікових показниках, зараз вони захоплюють там 150, 200, 250 кілометрів, але втрачають при цьому на один квадратний кілометр, відповідно, в пропорції в 2-3 рази більше особового складу.
І от такий показник, тобто зростає кількість втрат, і це, звісно ж, виснажує і економічно їх, і фізично.
Угу. Пане Олександре, ще хочу вас запитати, наскільки, з вашої точки зору, позиція міжнародних партнерів України, передусім США та провідних країн Європи, сприяє завершенню війни цього року? Давайте розділимо. Сприяє припиненню вогню цього року і сприяє завершенню війни взагалі, нехай не цього року, але в найближчій перспективі.
Допомога найбільш стабільна йде саме від Європи і деяких інших партнерів України. Тому вони, я скажу так, вони на першому місці в питаннях як припинення вогню, так і підсилення України для того, щоб взагалі війна завершилась в якійсь перспективі. Щодо США, то США найбільш складний партнер. Як я згадував, 23-24 роки блокування Конгресу, це вже був перший сигнал того, що США перестають бути надійним партнером. Тобто це був, здавалося б, нонсенс, парадоксальна ситуація. США завжди вважалася найбільш надійним партнером до тих країн, які входять в коаліцію США. Але ні, виявляється, ні. Навіть країни, які входять до коаліції США, не можуть бути впевненими, що змінюються внутрішньополітичні зміни і, відповідно, одразу змінюється вектор. Особливо з Дональдом Трампом це треба було очікувати, до цього треба було готуватися, але ніхто не готувався в Європі. Тому буде дуже складно в 25-му році, в принципі, адаптуватися до Дональда Трампа 2.0. Перша каденція досить складно адаптувалася Європа, але тоді не було повномасштабної війни, найкривавішої та наймасштабнішої на європейській частині континенту після Другої світової. І тому це ще складніше зараз буде зробити. А з Дональдом Трампом треба буде знайти тут два варіанти. Це як в казино. Дональд Трамп – це людина казино. Або червоне, або чорне. На що поставив, ти або виграв, або програв, або зірвав ва-банк, або залишився ні з чим. Тому тут з Дональдом Трампом ми або шукаємо можливість знайти діалог, і треба розуміти, він не політик, він не дипломат, він, скажімо, він бізнесмен, але з категорії бізнесменів, які мають дуже низьку соціальну адаптивність. Тому з ним дуже важко комунікувати. Я навіть скажу, це навіть нашим журналістам трохи так порада. Не цитуйте ви однозначно Дональда Трампа. Не завжди те, що він каже, він робить. Не завжди він робить те, про що казав раніше. Тому усі ці його цитати, які люблять вводити там на шпальти, там в топ, вони не завжди будуть, вони несуть якийсь сенс.
там є якийсь зміст. Не завжди. Це інколи буває просто заради хайпу. Хайп заради хайпу. Все. Що робиться, це зовсім інше питання. І, до речі, з контрактом по рідкісноземельним металам це яскравий приклад. Тобто, коли там розпочались перші дискусії щодо цього контракту, коли ви говорили, що це кабала і так далі, таке інше, так це ж не одностайно було прийнято рішення, що так він буде виглядати до кінця. Ні, це був торг, починались торги. І Дональд Трамп намагався максимально зірвати куш з України. Тобто для нього головне заробити на Україні і на Росії. Взагалі з війни заробити. Він по максимуму вирішив зіграти, не вдалося. Намагався пресанути Зеленського, назвавши його диктатором, відмовляючись називати диктатором Путіна, відмовляючись називати Росію винною в вторгненні в Україну, що вона є країною-окупантом. Це все психологічна гра, щоб тиснути на одну сторону, в першу чергу на українську сторону, для того, щоб отримати відповідні преференції, які він хоче. Але йому це не вдається. Отже, торги продовжуються. Тому дуже складно буде. Але тут найцікавіший нюанс ось в чому. Ми без США, як би це дивно не лунало, ми без США зможемо тримати оборону і протистояти Росії далі за допомогою інших наших партнерів, більш стабільних. А от США без нас, саме Дональд Трамп, зазнають фіаско. Саме політичне, навіть скажу більше, геополітичне. Тому що у Дональда Трампа зараз дійсно ситуація, м'яко кажучи, не найкраща в самих навіть США. Ну, по-перше, це яйця по 7,99, що для американців є великою проблемою. А коли яйця десяток буде 10,99, то це взагалі буде там паніка. І це не все. З Гренландією якось у нього не вийшло. З Панамським каналом також якийсь провал вийшов, сором якийсь. Канада досі не 51-й штат США і не буде ніколи. Ну, хіба що в нього вийшло це назвати Мексиканський залив американським, але це особисто його таке велике досягнення. Якщо його взагалі, скажімо, відмовляться від його послуг як посередника, як перемовника в діалозі з російськими окупантами, то це вже буде повна ганьба. І це при тому, що основне для нього – це не війна в Україні. Це такий фоновий якийсь момент, який він дуже швидко хоче завершити, це правда. Для нього головна – це економічне протистояння з Китаєм, економічна війна 2.0, яку він не зміг в 2019 році завершити, довести до логічного якогось кінця завершення. І З таким, скажімо так, з такими досягненнями, там, де він не здобув нічого, він буде розпочинати економічне протистояння з Китаєм? Та ні. Отже, він зараз зацікавлений дійсно в якомусь, ну, дійсно, в якомусь репутаційному плюсі від врегулювання протистояння Росії та України.
Хочу тут уточнити, ви сказали фразу про те, що Україна здатна триматися у цій війні завдяки підтримці тільки Європи, без Сполучених Штатів. А чи здатна Україна?
Окрім Європи, є ще деякі країни, які нам допомагають. Тому всі говорять в першу чергу про Європу, але є і інші.
Ага. Але про Європу я ось що хотіла вас уточнити. Як ви гадаєте, чи стане військова підтримка Європи більш рішучою і чи стане вона надходити швидше після всього цього струсу, який влаштував Дональд Трамп європейцям?
Ну, якщо і буде надходити швидше, то не на 100%, аніж раніше, а десь на 10-15%. Тому що ми повинні розуміти, військово-промисловий комплекс Європи навіть з 2022 року не продемонстрував якогось стрибка, якогось великого надзвичайного розвитку. І під час прес-конференції президента України Володимира Зеленського він сказав дуже таку цікаву річ. Мені сподобалось, що це в відкритих джерелах нарешті було сказано. Він сказав про те, що в 2024 році ми виготовили 154 одиниці артилерії. Він не поточнив, якої саме, але це САУ Богдана, наша самохідна артилерійська установка. 154 одиниці за 24 рік. І він сказав дуже важливу річ, яку також треба зрозуміти. Це більше, аніж виготовляють артсистем усі європейські виробники, саме артилерійські, за рік. Тобто ми виготовили за 24 рік більше, аніж вся Європа артсистем. Більше, аніж Nexter, Франція, яка виробляє САУ Цезарь, більше, аніж Rheinmetall і так далі, і таке інше. От показник того, в якому стані зараз знаходиться Європа. По деяким категоріям ми їх випереджаємо в виробництві деякогось озброєння. Не про це можна говорити. Поступово президент, я впевнений, протягом цього року буде ще розповідати про це. Але ми дійсно з 22-го року зробили те, де, ну, у Європи взагалі, а віси понині там. Є категорії, які, на жаль, ми не можемо замінити. У нас немає цього виробництва, і тому ми будемо залежати від Європи або шукати інших постачальників, які зможуть значно більше підсилити нам постачання тих чи інших категорій по техніці, наприклад, деякої. Тому ми будемо у цьому комунікувати. Так, без США ми можемо триматися за допомогою інших наших партнерів, це правда.
І ще одне уточнення. Ви згадали про цю угоду про корисні копалини між Україною і США. Як ви гадаєте, як її поява взагалі може вплинути на перспективи перебігу або закінчення війни в Україні? Вона мотивуватиме Сполучені Штати, зокрема, допомагати нам звільняти окуповані території, аби отримати доступ до копалин, які знаходяться там?
Цілком можливо. Цілком можливо, тому що, знову ж таки, Дональд Трамп – це взагалі не передбачувана людина. Тобто, знаєте, коли ми говоримо про таку річ, як завершення війни, то треба розуміти, що в цьому може бути різні сценарії. Тобто не один якийсь сценарій, який, от ви знаєте, треба там по дипломатичним шляхом, о, ні, треба от своїми силами на 91-й рік виходити. Сценаріїв може бути велика кількість. Ми з вами декілька тільки сьогодні проговорили щось подібне, так не ґрунтовно, звісно, по поверхням, але вже декілька сценаріїв вони пролунали. А є ще один. Фінт Дональда Трампа на 180 градусів, він влаштовує прес-конференцію, заявляє, у нас там рідкісноземельних металів на 15 трильйонів. Ми можемо отримати з цього трильйон, 2-3 згідно з контрактом, але треба звільнити ці території. Ну і відповідно ми повинні захистити свої інтереси на території України. І тому вводимо контингент. Операція буде називатися «Буря в териконах». І ось «Буря в териконах» починається. Тобто це лунає як якийсь фантастичний сценарій, але навіть він має право на життя в цих реаліях із цим президентом США, який, знову ж таки, повторюється, як те казино, він непередбачуваний. І дійсно, якщо зіграє наша ставка на червоне або на чорне, то відповідно і ми отримуємо ва-банк.
Наскільки ймовірно, на вашу думку, введення в Україну військ окремих європейських країн? Зараз знову активізувалося обговорення цього питання, деякі країни заявляють про готовність це зробити. А наскільки ймовірно, що це будуть саме не миротворчі війська, а війська, які допомагатимуть нам подолати російську армію?
Якщо ми говоримо про європейські країни, то мінімальна вирогідність, що вони будуть воювати з нами разом. А якщо говорити про миротворчі війська, так, вирогідність така є, але я не бачу жодного сенсу в миротворцях. Жодна миротворча місія ніколи не доводила до якогось позитивного результату в тих країнах, де воно вводилось. Ну, назвіть мені хоча б один конфлікт, якому допомогла миротворча місія. Конфлікт треба завершувати так, як він розпочався. Якщо він розпочинається силовим методом, то його треба завершувати силовим методом, а не вводити якихось там хлопчиків, які будуть стояти десь там по лінії боєзіткнення, і коли прилетить перший 152-й калібр, то будуть не у відповідь шмаляти по тому, хто запустив цей 152-й калібр, а будуть збирати Радбез ООН і розповідати, які вони всі там засмучені, та занепокоєні тим, що повбивали їх миротворців. Миротворці, в першу чергу, це будуть ті, хто у випадку початку війни нової хвилі, вони будуть тікати першими. Тому вони нам взагалі не потрібні, як на мене. Це просто це зараз дипломатична робота, яка завжди супроводжує будь-які перемовини, будь-який діалог. Тобто, коли ми говоримо про завершення війни, так вже склалося. За дипломатичною мовою, етикою так, дипломатичною, говорити про миротворців, але сенсу від них ніякого не буде.
Я хотіла би закінчити вашим певним прогнозом. От як вам бачиться найбільш реалістичний, найбільш ймовірний сценарій подальшого розвитку подій в російсько-українській війні, а також найбільш реалістичні терміни її завершення саме сталого миру? Яка картина для вас складається, як ви її бачите?
Я думаю, що в 2025 році, як мінімум перше півріччя, ми будемо знаходитися в обороні. Ми будемо залишатися в обороні, а десь приблизно червень-липень ситуація в зоні бойових дій, якщо така інтенсивність буде збережена, вона буде все більше та більше перехилятися, оці важелі, вони будуть все більше і більше перехилятися на бік України. І я не виключаю взагалі, що ми зможемо розпочати деякі більш інтенсивні контратакуючі дії саме в цей період, більш системні, частіше контратакувати. Поступово ці контратаки можуть навіть перейти в формат контрнаступу. Взагалі цього не виключаю. І якщо це буде успішний контрнаступ, то він якраз і мотивує для початку більш інтенсивних переговорів, особливо російську сторону. І вони змушені будуть йти на перемовини, навіть будуть вимагати перемир'я, припинення вогню. Тому я не виключаю, що в цьому році дійсно відбудеться як мінімум припинення вогню, але воно не буде довгострокове. Воно довго не протримається. І через деякий час, знову ж таки, якщо не буде якихось більш фундаментальних домовленостей, інтенсивність бойових дій продовжиться. Якщо будуть якісь фундаментальні домовленості, ну як фундаментальні, це таке досить громке слово, гучно воно лунає, але якщо все ж таки відбудеться підписання якогось документу, то він надасть, ну, півроку, десь рік замороження такого відносного, але потім може все відновитися з новою силою. І навіть більше. Я навіть не виключаю загрози для країн Балтії або навіть Польщі.
Зрозуміло. Добре, пане Олександре, я вам дуже вдячна за розмову, за ваш час і за ваші думки. Дякую вам.